Вітаю Інстаграм. І поки я взагалі сьогодні дуже класна у вас можливість є долучитися трошечки, підглянути за курсом «Успішний експерт». Тим часом, поки я зараз скидаю посилання на доступ всім моїм дівчаткам, хлопчикам, які у нас в курсі «Успішний експерт». Ви теж можете долучитися. Ну, я, звичайно, вам не дам повністю, повністю все, що я хочу дати, звичайно, на курсі, тому що люди заплатили за нього гроші. Але при цьому, при всьому, привіт! При цьому, при всьому, ви будете бачити частину контенту, який я буду давати на успішному експерті. До певної там. Так, зараз поставлю вже на Zoom. Привіт всім, хто в Zoom.
Recording in progress.
Я ставлю на запис. Привіт-привіт всім! У нас сьогодні Інстаграм паралельно працює, але вони будуть вимкнені десь на самому цікавому, як завжди. Я ж не можу дати все-все-все, що я хочу для платного і безкоштовного курсу, звичайно ж. На Інстаграм майже не буду звертати увагу, тому якщо ви там щось підмикнетеся, я не буду вам там вітатись. Ось так. Так, сьогодні у нас дуже класна тема, просто бімба, ракета, бомба, я не знаю, як і правильно назвати. І це наш другий урок. Я зараз трошечки вип'ю чай, тому що я не встигла, і сьогодні дуже-дуже холодно. Я не знаю, чому так, просто зараз мощусь трошечки, розігріюсь. Дуже хочу вам дати це швидко, але, на жаль, швидко навряд чи вийде, тому що у нас сьогодні тема урока другого, цільова аудиторія, цільові групи, цільові сегменти і спіральна динаміка трошки. Значить, поки ви доєднуєтесь, я почекаю ще буквально секунду. Теплий чай <laughs> добре впливає. Так. І давайте я почну потихеньку, і будуть люди доєднуватись, тому що сьогодні написало, що не буде на ефірі більшість, і або хтось доєднається до ефіру, коли зможе. Тому що сьогодні я на півгодини раніше, і, можливо, ми потім будемо такі нюанси, ми будемо, скоріш за все, трошечки раніше виходити в ефір о 19-19:30, тому що іноді це не дуже зручно, м'яко кажучи, підлаштуватись під всіх, на жаль, я не можу. Мені тоді вже доведеться підлаштовуватись під себе, а вам під мене. Так, почнемо. Що таке цільові групи, цільова аудиторія і взагалі навіщо нам потрібно визначати це? По-перше, без цільової аудиторії нічого у вас не буде. Чому? Тому що ми робимо контент саме для людей. Якщо ми робимо контент для людей, нам потрібно саме знати, для кого ми це робимо, для того, щоб у нас були якісь об'єми продажі і так далі.
Так, і для того, щоб не робити контент в наш контент в пустоту, ми теж спираємося саме на щось. Це щось називається саме цільова аудиторія. Без неї, на жаль, немає продажів, немає контент-плану, немає контенту, немає постів і так далі. Тобто, то, що ми на першому уроці з вами розглядали, тобто ми визначили саме, хто ви, який ви блог, ви визначили, як ви хочете його вести візуально, і який архетип ви, і ви повинні розуміти, що цей архетип – це є ваше дзеркало цільової аудиторії, це в першу чергу. І ті люди, які не пройшли тест на архетип або не здали домашнє завдання, мені дуже шкода, що ви пропустили таку річ, тому що я могла вам трошки допомогти і трошки пришвидшити ваш шлях з розбором цільової аудиторії. Ну, ви цього не зробили частково, і вас можна віднести до 95% людей або експертів, або бізнесів, які невірно пишуть потім пости, не розуміють свою систему, не знають, як так продати і кому продати, і визначають свою аудиторію як жінки-чоловіки віком від 18 до 45 років, які заробляють від $1000 в місяць. Але, на жаль, це не те, що ми сьогодні розглядаємо. Ми сьогодні розглядаємо набагато глибше, набагато краще. І найзаповзятіші, звісно, вже написали цю хмару сенсів, і вони вже розуміють, про що писати блог. Але сьогодні у нас не контентна частина. Тепер розберемо вже, що, хто і як буде у нас купувати. А це дуже важливо. Людина завжди придбає те, що їй потрібно. Ну, погодьтесь, якщо щось допомагає вам в досягненні вашої мети, вашої цілі, я думаю, що ви, скоріш за все, це придбаєте з більшою охотою, ніж просто, наприклад, картку в спортзал. Дивіться, я вам просто наведу приклади елементарні. Наприклад, вам сказали, або ви захотіли піти на консультацію до психолога. То скажіть мені, будь ласка, ви купуєте саму консультацію чи той результат, який ви отримуєте після неї? Тобто ви купуєте стабільність психічну, правильно? Або пропрацювання певного якогось страху, або щось таке. Якщо ви йдете до коуча, ви, звичайно, хочете масштабу, ви хочете відповідь на свої питання, що вас тормозить, ви хочете отримати мотивацію, ви хочете отримати підтримку. Тобто ви не купуєте саму консультацію коуча, ви купуєте результат цієї консультації. Коли ви красива або красивий, купуєте собі одяг, піджаки, не знаю, косметику, все що завгодно, туфлі, ви хочете бути красивою, сексуальною, привабливою, правильно? А не просто купуєте одяг. Тому що одяг, по факту, Так чи інакше, якщо це не статусний одяг, звичайно, він просто одяг, це просто тканина, яка зшита певним чином. Але ви купуєте саме цю статусність, якщо ви купуєте статусний одяг. Ви не купуєте одяг, наприклад, в Шанель, просто щоб купити одяг Шанель. Ви купуєте статус, який дає вам цей одяг. Або там каблучки, все що завгодно. Привабливість і сексуальність, якщо ви одягаєте цей одяг. Тому ви купуєте, звичайно, результат. Далі, якщо ви купуєте абонемент в спортзал, якщо хтось колись ходив в спортзал, абонемент в спортзал – це всього лише картка, пластикова картка, яку ви купуєте, і все на цьому. Але скільки мотивів всередині лежить за цією карткою, яку людина купила в спортзал. Це бути стрункою, бути привабливою, бути підтягнутою, не знаю, після пологів прийти в форму, все що завгодно, але це не купівля пластикової картки, це купівля цінностей, мотивів і так далі. Тобто, саме того, що буде після придбання цієї картки. І зачасту це зазвичай, це відчуття, почуття і так далі. Тобто, це результат від того, що по факту людина отримає після того придбання, яке вона хоче зробити. При цьому ви маєте зрозуміти, що ми на прикладі цього ж спортзалу давайте розглянемо просто чому саме ми розглядаємо цільову аудиторію. Тому що, по-перше, цільова аудиторія, вона сегментується, ми зараз про це поговоримо, на кілька різних, наприклад, сегментів. От, наприклад, спортзал ми сегментуємо на дівчат, які там до 25 років, на дівчат від 25 до 35 і після 35, або там після 50. Так от, скажіть мені, будь ласка, чи ви будете продавати однаково, наприклад, ми візьмемо один товар, це абонемент, оцей абонемент пластиковий в спортзал. Скажіть, будь ласка, чи будете ви однаково продавати для оцих кількох дівчат, які знаходяться поки що, ми поки що беремо тільки в різних вікових категоріях. Так от, навіть в різних вікових категоріях ми не можемо продати один і той самий товар однаково. Тому що дівчата в 25 років, вони націлені на що? Вони націлені на те, щоб бути красивими, привабливими і підтягнутими, наприклад, і вийти заміж вони хочуть. Ось їхня мотивація. Дівчата, які, наприклад, 25-35, припустимо, що у них вже є діти, і вони хочуть після пологів прийти в форму, в ту, яку вони були до пологів. І це зовсім інша категорія. І ми зовсім по-іншому можемо продавати цей абонемент. Нам треба інше УТП зовсім. І дівчата, наприклад, давайте візьмемо різко іншу аудиторію, наприклад, після 50.
То там дівчата захочуть, наприклад, більш спокійних якихось йоги, наприклад, або більше спілкування, наприклад, якщо ну, тобто абонемент буде складатися скоріш не з силових тренувань, а, наприклад, з групових тренувань. Тобто це зовсім інше позиціонування, зовсім інше УТП. Тому навіть один і той самий продукт, знов-таки повторюсь, ви не зможете продати однаково всім, кому тільки заманеться. От просто написала один офер і погнала на широку. Зараз ми про широку ще поговоримо. Що я маю на увазі? Щоб продавати багато і так, щоб попадати в саму ціль, нам треба фундамент. І цей фундамент якраз ми сьогодні розкладаємо. Тобто це є цільова аудиторія. От зараз я буду розказувати вам, що таке широка і що таке вузька цільова аудиторія. І чому по факту ми звужуємо її, пояснюю. Перше, широка, ми тільки що вияснили з вами, що ми не можемо продавати всім дівчатам один і той же продукт з однаковою пропозицією. Тобто прийдіть в спортзал, станьте красивою. Тому що у різних дівчат різні цінності. І широка аудиторія – це не тільки там вікова. Широка аудиторія – це може бути і чоловіки, і жінки, ну це більше про таргет, звичайно, але я думаю, що ви зрозумієте. Наприклад, це вся Україна, або це весь світ і україномовні люди в ньому. І це не... Зараз я підберу просто слово. Скажімо так, це не попадає саме в болі, да, в мотивацію і в цілі цієї аудиторії. Тобто результат вони не отримують той, який захочуть. Тобто вони можуть купити, але чи куплять, це не факт. Звичайно, і є друга варіація аудиторії, це наша цільова або сегментована аудиторія, або цільова група, або група по рівень спіральної динаміки, або можна сказати, що це відображення нашого, <laughs> відображення нас, да, в блозі. Грубо кажучи, вони ж у нас і купують по факту, але ми про це трошечки, трошечки пізніше. В першу чергу, ви повинні зрозуміти, що ваша цільова аудиторія – це не просто жінки 25-45 з дуже багатими чоловіками, які куплять у вас все, що завгодно, тому що вони там по сегментації таргетованої реклами дуже багато купують якихось товарів в інтернеті. Це не працює, на жаль, так, тому що по факту люди все одно купують у людей, і вони будуть підписуватися на ваш блог, дивитися, хто ви, перед тим, як купувати ваші продукти. В основному ми зараз говоримо саме про експертні блоги. Чому? Тому що по факту у нас курс «Успішний експерт», а не успішний бізнес, наприклад. Хоча я буду розглядати деякі варіації там і по бізнесу, тому що по факту нам допоможе це так само, як і в наших архетипах. Нам допомагає просто бренд зрозуміти, як нам себе поводити так чи інакше в певному архетипі.
Тому ми повинні зрозуміти, що цільова аудиторія сприймає нас як своїх саме завдяки тому, що ви архетип свій визначили. Але ми відповідаємо ще на такі питання. Кому ми продаємо, що хочуть люди ці взагалі, як ми вирішуємо їх проблему, за що вони переживають, що стане їх запереченнями і які тригери на них впливають. Якщо ви зрозумієте хоча б оці кілька питань і розпишете свою цільову аудиторію хоча б по цим питанням, ви вже в геометричній прогресії вистрілите і зрозумієте, як вам продавати, що продавати. Ці питання, по факту, вони відповідають на все, що у вас повинно бути в блозі упаковане, і люди будуть, читаючи блог, розуміти, про що ви. Адже все, що ви випишете от ось цих питань, стане в основу вашого контент-плану, стане в основу ваших оферів. Якщо хочете, я повторю ще раз ці питання. Кому ви продаєте? Що вони хочуть? Як ви вирішуєте їх проблему? За що вони переживають? Що стане їх запереченнями? І які тригери впливають на них, випливаючи з проблем. Ви зрозуміли, саме з проблеми. І тут я коли складала, я чесно кажу, коли я складала цей урок, я кілька разів перероблювала план. Чому? Тому що ви можете просто не зрозуміти, якщо я вам просто вивалю цю інформацію, ви можете не зрозуміти, що я хочу донести. Справа в тому, що у нас переплітається весь минулий урок, тобто, який ви блог, ваш візуал, який ви архетип, переплітається з тим, що я зараз кажу. Якщо ви не виконали завдання минулого уроку, вам дуже буде важко зрозуміти. І зараз, коли я почну розказувати про рівні, ви не завжди, не 100%, якщо ви не проходили, звичайно, впливовий контент, зрозумієте, про що я кажу. Тому що далі я буду казати про психологічний аспект цільової аудиторії. І це не менш важливий аспект, ніж сегментування, ніж аналіз, ніж оце все, що, в принципі, дають скрізь ці таблиці. Ну, ми в портрет сьогодні будемо розглядати, все одно сегментацію нам треба розглянути, так чи інакше, ви повинні просто це пропрацювати, прописати хоча б один раз. Для того, що, ну, це практика, для того, щоб ви могли спокійно розуміти свою цільову аудиторію, хоча б приблизно щось розуміти, ви це все будете прописувати. Але психологічний аспект, він настільки важливий, що це просто трындець. Його ніхто ніколи по факту не дає. Дають тільки на менторствах, і я це бачила неоднократно, що там кілька людей там у відомих більш блогерів писали: «Боже, ти таке даєш». Я це давала на впливовому контенті, я вам серйозно кажу. Я хочу нагадати просто, що цей курс – це більш глибоке пропрацювання по факту, але він є якби продовженням мого курсу «Впливовий контент». І я розглядала там, як зрозуміти, з яким клієнтом ви маєте справу, і навчитись продавати через сенси, і вшивати сенси в кожну категорію. Я розглядала там кожну категорію, яку зараз буду розглядати. Це психологічний, можна сказати, сенсовий вплив. І мої учні, коли передивлялися цей, вони мені голосовими прям записували, я тільки кілька з них зберегла і закинула, до речі, десь в кружечок, у мене десь є в кружечках, там Лена прям мені сказала: Боже, якщо в тебе цей урок про аудиторія, це перший урок впливового контенту, якщо у тебе цей урок, я просто не уявляю, що на курсі. Без цього сенсу ось немає, без цього сенсу немає сенсу розбивати на сегменти, ви зрозуміли, да? Без цього просто, немає просто ніякого впливу без цього. І я хочу сказати, що на цьому Інстаграм завершується, а ми йдемо далі. Я дуже дякую